Голова Хмельницької МСЕК поставила діагноз Володимиру Зеленському своїми 6 мільйонами доларів. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати коментар з приводу, власне, вражаючих, але не несподіваних новин щодо рекордних сум, які вчергове знаходяться вдома в якогось із чиновників. Для того, щоб все було в точності, я зацитую статтю з «Дзеркала тижня». Голова медико-соціальної комісії із Хмельницької області заробила мільйони на незаконному оформленні інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути мобілізації. Свої оборудки вона проводила за сприяння сина, який є керівником обласного управління пенсійного фонду у Хмельницькій області. За абсолютно випадковим збігом обставин. Він є керівником пенсійного фонду, а вона керівником МСЕК. За абсолютно випадковим збігом обставин. Воно ніяк між собою не пов'язано. І просування по службі в сина також відбувалося, завдяки природним талантам, звичайно. Як повідомило Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора, під час обшуку в кабінеті голови МСЕК слідчі знайшли 100 тисяч доларів США готівкою, а також низку медичних документів, які можуть бути підробленими, списки клієнтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Ну, <laughs> дрібнота, 100 тисяч доларів в кабінеті, це, напевно, просто щоб здачу видавати після обілечування. Однак більший сюрприз чекав слідчих вдома, де мати з сином зберігали 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси і коштовності. Як зазначили в прокуратурі, під час обшуку жінка намагалась позбутися частини грошей та викинула дві сумки з півмільйонами доларів США через вікно. Ну це ж вона подивилася і подумала, якщо депутатам можна викидати через забор, то чому мені не можна? А що там, до речі, з цією зеленою депутаткою? Сидить вона чи не сидить? Пам'ятаєте оцю всю картинку, як вона через забор гроші перекидала і відео на всю країну пішли? Також правоохоронці знайшли додаткові документи, які вказують на незаконну діяльність та відмивання грошей через різні бізнес-проекти. Оця частина мені особливо цікава, просто глянути, якими бізнес-проектами вони хотіли би це все прикривати. Ну, тому що, наприклад, в СБУ голова там цього департаменту, який замовив потім наїзд там на бігусів, він вирішив відмивати гроші через оформлення дружини на ФОП і декларування там десятків тисяч доларів її заробітку як ФОП, як фізичної особи-підприємця.
Додатково правоохоронці встановили, що родина чиновників володіє 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітних автомобілів, корпоративні права на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанний комплекс на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків міста Хмельницького. За кордоном в їх власності є нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів. Ви уявляєте, що це? Так, це великі суми, так, ми розуміємо, що навіть те, що вже схоплено, це точно там поза 10 мільйонів доларів. Але це ж всього-навсього чиновник рівня невеликої області. Хмельницька область, вона невелика. Київська більша і потужніша, і потоки тут набагато серйозніші. Львівська набагато серйозніша, Харківська, Одеса і так далі. Мова йде про одного чиновника. Чи міг той чиновник робити це все сам? Чи знали про це ТЦК, керівники місцевого ТЦК? Чи не направляли вони певних правильних клієнтів туди? Чи знав про це обласний прокурор, його заступники, керівники НАБУ, ДБР і так далі, голови військово-цивільної адміністрації? Знали чи не знали? Чи можна робити такі оборудки, якщо про них не знають, якщо не в долі? Знаєте, можна бути в темі, а можна бути в долі. Я впевнений, глибоко впевнений, що керівники цих всіх правоохоронних органів, вони в долі. І чому настільки величезна наглість оцих ідіотів, які ні на робочому місці, ні вдома не бояться тримати такі суми? Поява такої суми, ти вже її пояснити якби не зможеш, бо в тебе, чиновницька зарплата. 2 мільйони 300 тисяч доларів на закордонних валютних рахунках. На чиновницьку зарплату в Україні. Причому це не голова НАК «Нафтогаз», куди просто так в якості хабаря і кришування кидають сотні мільйонів кожного року. Це ж просто, це МСЕК. МСЕК – це така гнила структура, насправді вони ж завжди були побудовані на хабарях. Навіть маю незначний особистий досвід, сімейний досвід, як моїй мамі натякали, що для того, щоб не чекати багато годин в черзі, можна там дати пару тисяч гривень, щоб не чекати в черзі. Ну, хоча в неї там і документи в порядку були, але в неї життєві принципи не дозволяли такими речами займатися. Ви знаєте, я ловлю себе на думці, чому я, власне, вирішив це відео зняти.
Я не знаю жодного державного органу, який би нормально працював. Я про це зніму окреме відео, тому що в мене є великий досвід, в тому числі дуже болючий досвід того, як працюють державні системи, будь-які. І медична, і освітня, і правоохоронна, і як прокуратура працює. Це просто жах. Але, по суті, оці 6 мільйонів у голови МСЕК – це діагноз Зеленському. І діагноз не інвалідність, там інтелектуально неповноцінна. Я вже казав, Зеленського неправильно називати клоуном чи некомпетентним. А діагноз ворог, глибоко продуманий ворог, цинічний ворог. І я хочу звернути вашу увагу, заакцентувати увагу. Вся система така. Абсолютно вся. Рука руку миє, один одного прикривають, ті всі відсотки і так далі. Куди не глянемо, це ж все тотальні порушення. І що цікаво, що в цій всій системі ніхто не зацікавлений, щоб війна закінчувалася. Ніхто. Тому що поки йде війна, в них є каса. Причому така каса, якої в принципі в них за інших обставин не могло би бути. Керівник якоїсь обласної структури 10 мільйонів доларів в сумі, там з нерухомістю і так далі. Уявляєте рівень рішання питань? Будь-які контакти зі всіма, долі, і це ж вона відкашлювала кожного місяця за ці всі речі. І тут ще є один момент, от я не договорив. Чому ті ідіоти настільки багато тримали грошей вдома і на робочому місці? Вони були впевнені, що все схоплено. Вони були впевнені, що місцева прокуратура, обласний прокурор, якщо що, позвонить, попередить. Що Служба безпеки України, якщо що, позвонить, попередить. Тому що всі в темі, всі отримують свої відсотки. І всіх все влаштовує. А тепер прикиньте просто, який обсяг може бути. Задумайтесь над тим обсягом. Мова йде, по суті, про цифри, от я так прикидував по Україні, про цифри ніяк не менше, ніж 9-10 мільярдів доларів. 9-10 мільярдів доларів, а можливо і більше. Якщо порахувати всю Україну, всю кількість довідок, які видані, що там статистика показує, коли там в Одесі воєнкома ловили там і показували фіктивних довідок, там тисячі, тисячі і так далі. І ті 4, якась там нерухомість цього одеського воєнкома на 4 мільйони доларів в Іспанії. Це мізер в порівнянні з тим обілечуванням, яке вони організували. Але їм всім це вигідно. І така робота ТЦК, яка зараз іде, і яку дуже сильно використовує в своїй пропаганді Путін і компанія, вона також їм вигідна. Вона створює умови, в яких ті всі схеми працюють, в яких їхні каси заповнюються.
А починається все з невиконання закону. Знаєте, людина, яка далека від розуміння держави, державотворення, того, як працює система, вона не розуміє, що коли перестають банально виконувати закони, то сиплеться абсолютно все. Оте, що зараз якийсь там обласний чиновничок має такі статки під подушкою, це показник того, що система взагалі не працює. Тому що це легко відслідкувати. Легко відслідкувати. І це може робити будь-який правоохоронний орган, Служба безпеки України напряму має такі обов'язки. Не дрони робити і піар-картинку показувати, а збирати інформацію. Саме Служба безпеки має таким займатися, Служба безпеки України. Не піар, не хайп, не те, про що всі говорять, а виконання того, що прямо записано в законі. В прокуратурі аналогічно. Окремо, знаєте, на собі відчув як переслідування і порушення моїх прав як журналіста. І позиція прокурорів, коли вони навіть не читають ключових <laughs> законодавчих актів. Коли в Кримінальному кодексі не керуються статтею, прямо виписаною стосовно журналіста, де йде означення журналістської діяльності. В Кримінальному кодексі це базовий для них документ, але вертаємось до того, що є. Вся влада в руках Зеленського. Саме Зеленський почав порушувати Конституцію. Він показав всім, що можна закони не виконувати, і тобі за це нічого не буде. Коли ми говоримо про тих чиновників, які дають фіктивні довідки, фіктивна інвалідність, допомагають втекти за кордон і так далі. Задайте собі запитання, а скільки в медіа було повідомлень про те, що посадили чиновників, які дали можливість виїхати? Сину Портнова, до прикладу, і всім іншим цьому батальйону Монако і так далі. Вони ж всі перетинали кордон. Хто дав їм виїхати? Кого за це посадили? Ви чули про таке повідомлення? Нас же ж, як тільки щось стається, як тільки когось ловлять, навіть не садять, а просто ловлять. Це спортивна риболовля. Зловити, показати, сфотографувати, відпустити. Але в нас навіть як когось ловлять, це зразу подають як досягнення. Ви чули про таке досягнення? Що якихось чиновників, які відпускали і так далі. Ну, от син Портнова, один приклад беремо. А Портнов дуже серйозна особа. Чому? Тому що саме він вибудовував корупційну систему, будучи заступником Медведчука, оцю всю систему судово-правопохоронну, яка функціонує до цього часу, з цими всіма поборами, взаємозв'язками і так далі. Архітектором цієї системи був Медведчук і Портнов. Абсолютно 100% московські сліди там і так далі.
Так що, зловили, не зловили? І оця відсутність покарання, оця вседозволеність, і дивляться оці всі чиновники навкруги, там, на обласному рівні, там ще щось, і бачать, що всі роблять те саме. Так значить, і мені можна. А що треба, щоб по голові не дали? Заносити наверх, ділитися з тими, хто поблизу, ділитися з тим, хто може завадити. І все. І, скоріш за все, оцей випадок з цією Хмельницькою, він пов'язаний насправді з тим, що просто якась стороння структура. Тобто люди, які якби в системі, але не зовсім в системі. Або просто вже вона занадто сильно зажралася і з кимось не поділилася, і її показово хлопнули. Знову ж таки, щоб всі інші в інших областях знали. Якщо ви не будете ділитися, то з вами буде те саме. І знайти те, що у вас є, дуже-дуже легко. Бо я впевнений, що це їхні бізнес-проекти, які там є, чи якісь відкриті ФОПи, чи якась геніальна бізнесова діяльність дружини, тещі, там ще когось. Ну, це легко перевіряється. Це дуже легко можна перевірити, якщо є бажання. Питання в тому, що в судово-правоохоронної системи такого бажання немає. Але повернемось до Зеленського. Зеленського в руках вся влада. Вся без винятку. Невиконання Конституції, невиконання законів України. Тотальне свавілля, мародерство під час війни, за яке також нікого не покарали. Скільки вагонів розкрадалося, скільки зерна зникало. 5 мільйонів гектарів державної землі зникло, нам же ж звітували героїчно, коли продавлювали розпродаж землі. І що, їх не знайшли? Зникли, просто хтось в кишеню засунув і все. І знайти не можуть? Чи якщо зникли, знайшли те, що було вкрадено, і чому не показали тих, хто вкрав 5 мільйонів гектарів? Ха, нічого собі цифра. І так далі. Але ж нікого не покарано. Зеленського вся повнота влади в руках. Верховна Рада його, Кабінет міністрів повністю його. Ну, можна сперечатися, чи Зеленського тире Єрмака, чи Єрмака тире Зеленського. Питання в тому, що зосереджена в одній точці, скажімо так. І тому це його пряма відповідальність. І дуже знаково, що саме МСЕК ставить такий діагноз Зеленському. Це не некомпетентність, хоча Володимир Зеленський не володіє потрібною сумою знань. Це свідома ворожа антиукраїнська діяльність. Ця система вибудована спеціально в такий диявольський спосіб. І ще в рамках вибудовування цієї системи, для того, щоб вона далі успішно функціонувала, їй потрібно постійно вкидувати народу тези, ну, розділяй і володарюй. За будь-якими критеріями. А народ, доведений системою освіти, засобами зомбування в вигляді теперішніх медіа, рефлексує, замість того, щоб дивитися на сутнісні речі.
Сумно. Розірвати це замкнуте коло можемо тільки ми, якщо організуємось. Довга системна робота. І коли хтось кричить, що ой, немає часу, вже треба, вже знищують і так далі. Так знищують. І так буде тільки погіршуватися. Часу не було ніколи. Вже в 2014 році, після Іловайська, не було часу. Я спілкувався з розумними людьми. Ні, вже треба. Що вже треба? Що ми вибудували свого українського за 30 з лишнім років? Того, щоб захищало українські інтереси. Свою газету хоча б чи телеканал вибудували? Масштабний такий, щоб його мільйони дивились. Ні? Ну ні, ну це довго, це складно. Так? А хто це замість нас зробить? Ось такий гіркий коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Ви знаєте, навіть ваші вподобання, коментарі, поширення – це вже важливо. Це вже певна робота, з допомогою якої ви реально допомагаєте формувати український інформаційний простір, який стоїть на засадах українських інтересів, інтересів українського народу. Тому, будь ласка, допомагайте інформаційно. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.